Повільно, але впевнено. Після двох років реконструкції у Тернополі нарешті відкрили приміщення центрального автовокзалу. Колись типову радянську споруду тепер не впізнати. Усе зроблено по-сучасному та відповідно до нинішніх міжнародних вимог. Додався також другий поверх із панорамним вікном, де наразі стоять тільки квіти. Навпроти головного входу провели благоустрій прилеглої території. Окрім квиткових кас і зали очікування, серед послуг також тут є кафе, медпункт, кімнати для матерів з дітьми, інвалідів, відпочинку водіїв. Також буде Wi-Fi. На відкриття оновленого автовокзалу прийшов колишній водій міжміських автобусів Григорій Куріненко. На такому заході він уже вдруге. Перший раз тут побував у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, коли автовокзал тільки-но переїхав з вулиці Танцорова на Живова.
Я дуже задоволений, хоч вже не працюю, на пенсії, але це справжній палац для пасажирів, комфортабельний, другий поверх, бачите, як дуже гарно зроблено. І він мені дуже до вподоби. І сьогодні я спеціально прийшов завітати на це свято відкриття нашого автовокзалу.
Реконструкція приміщення автовокзалу – це тільки перший етап. Далі підрядники приступлять до оновлення посадкових платформ, замінять накриття, асфальт, викладуть бруківку.
З вівторка починаємо. Чому ми сьогодні відкриваємо? Бо тому що є підрядники, яким треба вже забезпечити фронт робіт з цього боку. І іншого виходу у нас немає.
Оскільки автовокзал є приватним підприємством, то грошей на реконструкцію ані з міського, ані з обласного бюджетів не виділяли. Однак результатами робіт мер і губернатор задоволені.
Автовокзал – це дійсно це лице міста, це ворота міста, це перше враження про місто складається, коли приїжджаєш на автовокзал. З іншого боку, це комфорт для наших тернополян, щоб люди мали можливість зайти в теплому сучасному приміщенні, почекати свого автобуса, купити е, успішно квиток.
Це унікальний об'єкт, і багато хто про нього говорив з різної точки зору. Треба забрати, треба перенести. Але після того, як ви перетворили цей об'єкт в те, що є сьогодні, правдивий, відкритий, унікальний автовокзал, то це вже ніхто не буде обговорювати, чи треба кудись переносити, чи нема потреби.
Плани винести автостанцію подалі від центру міста все ж є, але мова йде тільки щодо приміських перевезень.
Кількість автобусів з кожним днем збільшується. І не проблема в тому, що вони заїжджають на один автовокзал, проблема в тому, що вони їдуть через центральну частину міста. І, власне, через це ми маємо затори в центрі, через це ми маємо не зовсім сприятливе екологічне становище в центрі міста і пробки. Тому для цього треба зробити дві речі, щоб це питання вирішити. Перше – це капітально відремонтувати Гайову і вивести частину транспорту з центру зразу на Гайову і на об'їзну. І друге питання – це створити приміський автовокзал, як це сьогодні є в багатьох розвинутих містах, який би частину транспортного потоку забирав з центру міста, а вже звідти люди могли б доїжджати автобусом, тролейбусом, громадським транспортом до любої частини міста.